Слава Україні! На продажі є Volkswagen Sharan. Це у нас двадцять перше дванадцяте дві тисячі тринадцятого року. дванадцятий місяць дві тисячі тринадцятого року. два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. У нас Sharan на автоматичній коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят і у нас сім місць. У нас версії Highline. Така практично максі-максі комплектація. Авто пригнав сам особисто, купив його в Німеччині. На Німеччині, е, на цьому автомобілі їздила жіночка, і це вказано в німецьких документах, що на машині їздила жіночка. Автомобіль сам особисто купляв цієї жіночки. Так розкажу у нас по машині. Машина у нас має таку комплектацію. У нас ел і ді адаптивні фари, у нас є противтуманки, у нас є круговий парктронік по кругу, умивачі фар. У нас є камера передня. Це до, вона є до фар, до адаптивних, і автомобіль має Lane Assistant функцію, він тримається сам полоси. Так, по машині легкосплавні диски, оригінальні від версії Highline. Резина у нас йде двісті п'ятнадцять на шістдесят, така як йде в цих шаранчиках. Так. Вікна у нас всі обдивився, всі вікна рідні. Не буду це обходити, бо це велика трата часу, я це розказував. Обшивочки у нас в екстра стані. Сидіння у нас стан екстра. Ну, на машині їздила жіночка, це ясно, що вона це пришанувала. Тут потертостей нема під ногами взагалі ніде нічого. Тут тінь така падає, така легенька пилючка. Так, в нас є рычажок до цього є, до круїза. Lane Assistant, кнопочка у нас є тут. Тут є значок, зараз покажу. До цього Lane Assistant кнопочка тут. Підрульові лепестки. Покажу, які в нас є асистенти. Датчик втоми, адаптивне світло і розпізнає дорожні знаки. Отаке то. Е, так, далі по машині. Мультируль, звичайно, руль без потертостей взагалі, стан руля екстра. Тут в нас лед освітлення всюди. О, як класно світить. Е, в сидінні в нас є дуже велика шуфлядка, адаптивні підголовники, підлокотник. Тут маємо автохолд, зарядочку, підстаканнички. У нас з двох сторін електричні двері, у нас автопарковка, старт-стоп, круговий парктронік, датчик тиску в шинах, кнопка REST, це відбирання тепла від мотора, Webasto. Функцій досить-досить таких багато. Задня, передня камера.
Безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Тут ми маємо на ручках, видно, є така рисочка. Задні двері як відкриваються. Двері від'їжджають самі. Їх можна відкривати з ключа, з вулиці, з середини. Тут з, з ручки нажимаємо, самі їдуть, і тут маємо кнопочку. Зверху в нас є всюди піддуви, піддуги, піддуви під ноги, столики в сидіннях з двох сторін справні. Ці сидіння у нас відсовуються, і в нас автомобіль семимісний. Коли сідаємо, беремо за цю ручечку і крісло відсовується. І є вільний доступ е, заходу дозаду. Крім того, в нас є ізофікс. Ізофікс – це монтується дитяче крісло. Сидіння похиляються взад, суваються вперед-назад. Отаке то. Е, Далі по машині. Є така підсвіточка, дуже добре світить, теж стоїть лед світло під ноги, коли відкриваємо двері на вулиці білий день. Ці номера на цих автомобілях, це не з цієї машини, бо німці свого номера не віддають, номер забрали. Це просто номер причіплений так для прикладу. Є задня камера. лед освітлення. У нас, власне, сім місць. І теж лед освітлення. З двох сторін багажник дуже збережений, немає ніяких пошкоджень. І багажник, навіть якщо є сім місць, він досить лишається великий, бо він ще й дуже глибокий. Багажник досить глибокий. Цю шторку, вона просто є так заставлена, її можна зняти, бо тут сім місць мало хто використовує. Її знімаємо і, і вона не буде мішати, її можна тут перещепити, вона перещепляється ззаду. Я пристібнув її так ззаду, щоб не лежала під ногами, бо лежала під ногами, щоб не мішала. Кришка на багажнику теж має лед освітлення. Одну лампочку якусь хіба не замінили, але все на лед освітленні. Бампер у нас стан екстра без пошкоджень. Диски всі в стані ідеал, без взагалі ніяких пошкоджень. Від'їжджають самі. Столик теж справний, робочий. Тут ми маємо на тисячу п'ятсот ват, у нас є інвертор на двісті двадцять вольт. Ну і, звичайно, заряджати телефон. Під ногами ми маємо з двох сторін великі сховки, досить великі. Застібаються. Як заходиться дозаду? Дозаду ми беремо за цю ручечку, тут я зверху покажу, тянемо, і сидіння так падає і відсовується вперед. І ззаду є дуже великий захід е, взад, дуже зручно туди заходити, і навіть задній пасажир має піддув під ноги. І тут у нас ці ззаду це є повнорозмірні місця, пробував сам туди сідати, зручно сидіти, немає ніяких нюансів. Досить-досить зручно. Нажимаємо цю ручку і, і дуже легко складається однією рукою.
Обшивочка ідеал. А, хотів показати, що ці двері, в них вікна спускаються. Вікна в них електричні, крім того, вони їздять вверх-вниз. Обшивочка стан ідеал. Сидіння стан ідеал. Велика шуфлядка. Тут нічого немає взагалі понищеного. Тут ми маємо... О, який великий сховок. Величезний. Тут у нас є документи з машини і є холодильник. На, на автомобіль має всі документи, два німецькі бріфи, великий, малий, митна декларація форми М Д два, е, купча на автомобіль німецька і сертифікат відповідності. Всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. Завжди все підготовлюю екстра, щоб люди приїхали і їхали зразу на номерах до хати. На червоних, як треба допомогти зареєструвати в сервісному центрі, я це допомагаю, безпроблемно реєструємо це в сервісному центрі. Так, в мене час виходить, бачу, вісім хвилин. Зараз мені виб'є і буду знімав, ще зараз позакриваю, обійду по кругу, покажу, як це виглядає. Двері заїжджають. Вихлопна труба в нас знизу чистенька, вона не мита, повторюю, чистенька, як зеркало в середині. Немає ніяких, ніяких там найменших викидів сажі. Двигун працює ідеально рівно, покажу, що в нас зараз під капотом. Як це виглядає. На амортизаторах капот. Ні один болтик не кручений. Вебасто. Автомобіль приганяв з Німеччини сам особисто. Маю відео, як я його купляв в Німеччині, в якому стані була машина, і як вона їхала на автовозі і так далі. Автомобіль приїхав на автовозі. І є повний шлях від німця до України. Як це виглядало? Рідина у нас чистенька. Замінив мастило. Мастило Адінол п'ять ве тридцять. Мною особисто привезено з Німеччини. Не заливаю з України мастил, бо там невідомо, що в тій каністрі може бути. Акумулятор у нас дуже добрий. Заводить з півтика, це в нас варта. Так, по машині далі. Двигун працює ідеально рівно, немає ніяких нюансів. Демпфера ні на холодно, ні на гарячо не чути. Форсунки всі в нулі, сажевий фільтр взагалі-взагалі не забитий.
І тут покажу, що у нас по машині. Крісло в нас тут є електричне. Похиляється спинка. Покажу. Спинка похиляється. Крім того, тут є регулювання до спини. Тут регулюється висота вверх-вниз. Так чисто, що шкода мазати. Нічого, якось сяду акуратно, бо дочка трошки повичищала. Так, скручуючи звук. Так, ногу на тормоз, включаємо задню і маємо задню камеру. Крім кругового парктроніка, він теж буде показувати, маємо задню камеру. Так, тут треба виключити, щоб воно не світилося, бо як почнемо рух, воно тоді само потухне. Тут ми маємо медіа ін, можна відтворювати музику з телефона і так далі. Ну, там стандартно, як в тих машинах. Е, крім цього, зверху ми маємо бардачки. Як, щось подібне, як в Таурані, є бардачки. Е, знов далі. Тут показував, о, пише, що якась лампочка згоріла. Провірте задній лівий габаритний огонь. ТО через чотирнадцять сімсот, триста один день і шістдесят п'ять це лишило. Треба подивитися цієї лампочки, якась лампочка згоріла. Засвітилося. Так, далі по машині. Коробка ді кю двісті п'ятдесят працює ідеально, немає взагалі ніяких ніяких нюансів по цій коробці. Сам їжджу на такій коробці, знаю, як вона має працювати. Переключає плавно, ніяких ніяких нюансів. Включаємо D, але тут ми мусимо самі зняти ручник. Ручник зняли. Тримаю ще на тормозі, нога на тормозі, пускаю, і машина зразу починає їхати. Не дьоргає нічого, і при переключенні коробка не копається, ідеально, ніяких, ніяких, навіть найменших нема нюансів. Зразу їде взад. Тільки ногу пускаю з цього. Отаке то. Є автопарковка, автомобіль сам може паркуватися. То така забавка, датчик тиску в шинах. Ця автопарковка, я не знаю, для кого вона придумана, мені нею незручно паркуватися. Це якесь, я не знаю, це більше для тих людей, хто не вміє дуже добре паркуватися, воно для них десь там буде е, трохи зручніше. Цей автомобіль має навіть е, дві кліми. Крім цього двохзонного, вона е, є друга ззаду, як ця не, не справляється ця пічка з обігрівом чи з охолодженням. Ззаду в багажнику є в бучині з правої сторони замонтована друга пічка, яка допомагає і обігрівати салон, і охолоджувати.
Це машина більш така преміум класу, і тут вже так продумано все значно краще, ніж в Таурані. Хоча я сам на Таурані їжджу більше десяти років. Про Тауран можу все сказати. То моє таке перше знайомство з Шараном. І Шаран він значно комфортніший в їзді. Він і більший по розмір, по розмірах, ширший, більший, і він значно комфортніший. Тут не чути, шумоізоляція значно краща, машина значно м'якша по ямах. Значно. Різниця є така конкретна. І шумоізоляція краща, кажу. Отаке то по цій машині. Йду по кругу, покажу. Це виглядає. Машина вся в екстра стані. Знову по цьому, по лакофарбовому, бо то всі зараз випитують, всім цікаво, чи машина була мальована, чи ні. Автомобіль сам особисто пробував по Volkswagen. Не пробиває по CarVertical, бо CarVertical працює в дві сторони, хто більше заплатить. А тут е, пробував по оригіналу по Volkswagen, там те не накомбінуєш ніяк, все вилізе по-любому. І е, е, Д Т П по Volkswagen не було, але я почав шукати датчиком лакофарбове покриття. І по лакофарбовому покритті в нас ця дверка, ця дверка до половини, не до верху, а до половини. Поріг у нас не мальований, але дві дверки до половини б'ється сто вісімдесят мікрон. Ці дві дверки і ця арочка. Не, ви не знайдете тут більше, ніж сто вісімдесят мікрон. Шпаклівки я не знайшов ні грама. За свої слова відповідаю, розумію, про що говорю. Не буду це переходити, бо кажуть, ці відео тоді е, на години переходять. Отаке то. Е, щось по машині вас цікавить, питайтеся. Бо так зараз наразі більше нічого такого в голову не приходить. Повторюю, що це у нас є два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят. І це є в нас в версії Highline. Шаран версії Highline. Отаке то. Крім цього, в мене є багато тауранчиків різних. Ціна е, Таурана, номер телефону, ціна автомобіля завжди є в описі на Ютубі. Нажимаєте більше під відео, є місце розташування, посилання на мої сторінки, ціна і таке, і, і так далі. Є вся інша інформація. Автомобіль, повторюю, приїхав з Німеччини ціленький, і по страхових компаніях, по Д Т П він не б'ється, бо я особисто його провіряв. Авто е, обслужив Toyota. Я там попереднє відео е, розказував, що мені в ньому не сподобалося, що воно проти Таурана, бо їжджу на Таурані сам, він трошки гірше се прискорював. Я поїхав на станцію і кажу до хлопців, машина погано прискорюється. Вони зробили діагностику і кажуть, турбіна слабо дує.
Що я роблю? Я кажу, ну як слабо дує, треба її знімати. Буду її вести в Львів на, на якусь діагностику чи щось з нею робити. Хлопці кажуть, е, е, то довго чекати, ми чекати не будемо, ми не, машина не буде висіти у нас на підйомнику, е, ти нам вези другу турбіну, бо... щоб то було зразу, щоб не було простою. Я кажу, нема питань. Пішов в магазин, купив другу турбіну, нову, не бушну, а нову. Е, е, зараз бо закінчується відео, другу відео. Факт того, що дав їм ту нову турбіну, вони познімали патрубки і кажуть, дивно, каже, машина не їде, каже, а той, а в патрубках масла нема, каже, щось то не то, каже. Я кажу, та то не то, ставте нову турбіну. Вони порозбирали, це все подивилися, але поставили нову турбіну, а в старій турбіні закис цей активатор турбіни. Отаке то. Хто хоче, може віддати і стару, і нову турбіну. Але турбіна стоїть новенька, і машина почала їхати значно така шустра стала. Значно шустра. Отаке то. Що в мене ще є по машинах? У мене є багато тауранчиків. Останнім часом дуже багато приїхало чорних, бо тому що чорні тауранчики завжди мають кращу комплектацію. Я сам їжджу на чорному. Це в нас цей, власне, на сто сімдесят, на сто сімдесят сім коней, сто тридцять кіловат. Цей, це чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Екстра машина, я сьогодні нею цілий день їздив. Ракета. Це теж чотирнадцятий рік, це на, на Д С Г. На Д С Г два нуль, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім коней. А ця в нас має сто три на сто сорок і на механіці теж чотирнадцятий рік. Цією я приїхав своїм ходом. Цим тауранчиком приїхав своїм ходом. Теж екстра тауранчик. Механіка, і то у нас версія куб. чотирнадцятий рік. І в мене є такий тауранчик. Сьогодні трошки день, покажу. Теж є на механіці. Такий тауранчик. Це у нас дванадцятий рік, версії Style два нуль T D I. Капот привідкритий. Це не шви, бо хтось зараз каже, що у нас шви не сходяться чи ще щось. Це просто привідкритий капот. Машина в стані ідеал. Вся в рідній фарбі, без підкрасів. Ці всі тауранчики, що в мене є, таурани всі без підкрасів взагалі-взагалі. Я їх так приїхав і так їх полишав, бо руки ніяк до них не доходять. Пробіг гарантія, що рідний, ні один кілометр не кручений. Для любителів первертикала. Це версія Style. Треба до нього руки дійдуть, подоробляю це все. Є цей тауранчик, що я виставляв останнє відео. Це мій номер телефону, до речі. Номер телефону треба зняти з цієї машини, так стоїть.
Це у нас сімнадцятий рік, два нуль T D I. І цей синенький. Я його показував, не було видно. Це темно-синій, дванадцятий рік на механіці. Вся машина в ідеалі, немає взагалі-взагалі ніяких косяків. Машина екстра. На ледах теж стараюся купляти ці машини в такому стані, близький до ідеалу. Металолому не приганяю, казав. Металолом хай це залишає там, де є. По машині. Цю машину версія Style я купляв в такого старшого чоловіка недалеко міста Дортмунд. Купляв старшого чоловіка. І тут теж треба повичищати. Я так приїхав, лишив, і руки не, не доходять. І, це, і ще в мене є тауранчик такий золотистий, але то люди просили його не продавати, він стоїть там на дорозі, чи видно? Ні, не видно. Немає зараз пульта від цієї брами, але зараз може покажу. Відкрив браму, йду показати ще цього тауранчика, який цікавий колір. Це у нас тринадцятий рік, два нуль на автоматі версії Life. Але тут за цього тауранчика люди мене просили його не продавати. Він, він їм дуже сподобався, я їм скинув фотографії і планують за ним приїхати на цьому тижні, що буде. З собою не взяв ключа, треба повичищати, але в нас така практично максимальна комплектація. І машина екстра, вся в рідній фарбі, без підкрасів взагалі. І ця теж приїхала своїм ходом. Авто приїхало своїм ходом, руки до нього вже дійшли, відігнав на станцію, пообслуговував, ще лишилося прибрати в салоні. Сьогодні забрав тільки станції. Ось таке то. Шаранчик вже трошки прогрівся. Бо на вулиці дубак, такий вітер трошки подуває. Дуже холодно, нуль градусів, ще ми так не привикли до таких холодів, тільки починаються. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Повторюю, металолому не продаю, не приганяю, всі машини обслужені до йота, сідати їздити. Нема в мене металолому і не буде. Хочете якусь там дешеву поломану машину, шукайте на базарі, але не в мене. У мене є ціна і якість. Не хочу псувати репутацію, стараюся приганяти щось стоїще. Як треба якісь машини, крім цих, що я маю, під замовлення з Німеччини, можу любу пригнати, проблем немає. Але це там е, за однією машиною дуже невигідно їхати, бо це дуже дорого. Це ліпше підтасовувати під такий час, коли я їду собі шукати машини, щоб попри то шукати щось інше, це тоді виходить трохи дешевше. Як їхати за однією машиною і шукати по Німеччині, це буде дуже дорого. Бо їзда по Німеччині не дешева. Містом се переїхати, їхав на таксі, переїхатися містом вісім і пів кілометра коштує сорок п'ять євро.
Щоб зрозуміти, як це дорого. А десь далі їхати це дуже дорого. Так що, отаке то. Але можу пригнати любу машину. Звертайтеся. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.